Привіт, це Володимирівна. Сьогодні дев'яте грудня. Друзі, я на центральному риночку і хочу показати вам ціни асортименту овочів і фруктів. Дайкончик шістдесят п'ять гривень, редисочка п'ятдесят п'ять, п'ятдесят, перець вісімдесят п'ять, арбузка і редис по тридцять п'ять, ялтинська цибулька по сто двадцять, гарненькі грибочки по сто гривень, огірочок сто тридцять, помідорчик сто п'ятдесят, огурочка по вісімдесят гривень, трошки крупніша по дев'яносто, симиренко по шістдесят, ось такий мускат і кишмишик по сто п'ятдесят гривень, хурма сто двадцять, а така трошки менша по вісімдесят п'ять, грушка по вісімдесят, і така теж, така ноябрьська по сто двадцять, мандаринчик по вісімдесят п'ять гривень, ось такий сто, гранатик сто сімдесят. І, друзі, як завжди, тут багато рибки по ось така тридцять п'ять гривень, хребетик по двадцять п'ять, оселедчик по тридцять гривень за сто грам, і різноманітна за сто двадцять п'ять, кілечка сто шістдесят, і басі сто вісімдесят, і хамсичка двісті тридцять. І матіос є по двісті гривень. Так що, друзі, завітайте, будь ласка, на центральний ринок. Тут вас чекають. До зустрічі!